Друзі, вітаю на каналі Осіла Кочівниця. Мене звати Олена, і сьогодні ми з вами творитимемо магію затишку. Це серіал, який я назвала «Еволюція оселі». Про еволюцію затишку у мене, в моїй оселі, в моїй квартирі, де ми живемо всією сім'єю з п'яти людей, серед них троє дітей, плюс шостий – це пухнастий кіт-характерник. Сьогодні ця серія буде присвячена ось цій зоні, що ви бачите позаду мене. Це спальня, лаунж, кінотеатр. Сьогодні я вам покажу українські меблі. Дуже класне ліжко, класний чи не класний комод, що ви бачите під телевізором зараз. Це може бути гідною альтернативою Юску та Ікеї. А після меблів буде фішка цього простору – це кольорове освітлення. Воно дуже класно виглядає, коли дивишся кіно. Докладно розповім це далі у відео, тож не перемикайтесь. Я бажаю вам приємного перегляду. В попередній першій серії ви бачили або не бачили, ось так виглядало це місце. Ми майже рік спали без ліжка, тобто тільки на матрасі. Ми купили хороший такий високий матрац, але вирішили зачекати з купівлею ліжка, тому що було декілька критеріїв, вони були дуже важливі, і таке ліжко коштувало немаленьких грошей. Воно було варте того, щоб зачекати рік <laughs> і його сюди занести. І основні критерії, які мене цікавили, які мені потрібні були, щоб була велика ніша, і щоб ця ніша не виглядала як от просто такий куб поставлений е, на підлогу, тобто щоб ліжко було повітряним. І е, тут ви побачите, е, ніша, вона якби заглиблена, вона зменшена, вона не по всьому периметру ліжка, а така зменшена. І якість цього дерева шикарна. Це український виробник, нагадаю. І ще причина, чому ми аж рік були без ліжка, бо коли були блекаути, ми живемо на тринадцятому поверсі, і реально занести такі габаритні меблі було надзвичайно важко вгадати момент, коли буде електроенергія, щоб працював ліфт. І вже влітку ми це все поставили.
Я тут підготувалась, зараз привезуть ліжко двоспальне. Розчистила простір, щоб могли зібрати нормально. Ну що, ліжко готове, воно таке велике вийшло. Прям займає почесне місце. Ось так виглядає короб. <laughs> Такий великий, наче дві, дві шафки, знаєте, такі. Ой, як я люблю всі ці розпаковки меблів. До речі, ось так називається виробник T Q Project, ліжко Olton. Ось ці ліжка T Q Project продають багато інтернет-магазинів, можете подивитись. Ціни, ну, плюс-мінус однакові. Коли замовляєш, мене спитали, чи треба збирати, і збирає людина від виробництва. Ця модель наче висить у повітрі, ви не бачите ніжок, і мені це подобається. При цьому має короб, і при цьому вона дерев'яна і дерев'яне узголів'я. Це ясень, до речі, чудове дерево, прекрасне. Ось так виглядає Як це називається? Царга. <laughs> Здається, це царга частина. А там ось так іде заглиблення, і ось це виходить ніша, короб ніші. Тут у нас забито те, що я ще не готова викидати, позбавлятися. Тут у нас музичні інструменти, які ми не використовуємо вже давно, <laughs> але це наше минуле, тому не хочеться з цим прощатись. Якісь сумки, які обов'язково можуть знадобитись, і щось там на виріс дітям, мої нитки, пряжа, якими я займалась ще в Латвії. Зараз я взагалі не в'яжу, не до цього. Прикол у тому, що це горизонтальна шафа, і там лежать речі, які не використовуються щоденно, тому це ідеальний варіант зберігання таких речей. Людина, яка приїхала збирати ліжко, чудово справилася, буквально там за півгодини сорок хвилин, все було чітко, швидко, просто ідеально, і раджу замовляти збірку, тому що, ну, так буде легше. Закруглені кути у ліжку. Мене завжди дуже бісило, коли ДСПшні ліжка, і тут гострий кут. Просто щоб постійно були подряпини на ногах, це дуже травмує, причому часто, і всі цим страждали, і діти, ой, це жахливо. Тому ось цей закруглений кутик просто чудово, просто те, що треба.
Коли поставили ліжко, стало ясно, що телевізор опинився низько, бо саме ліжко, воно реально високе. Знаєте, воно мені нагадало якісь американські ліжка, у них такі е, великі, високі ліжка, наче такі торти просто величезні. Так от, це, звісно, не таке, але воно високе. І телевізор опинився буквально низько, і щоб його дивитись, треба було туди зазирати, на краєчку ліжка лежати. Стала задача знайти комод. Я шукала, шукала. Для мене основним критерієм була глибина сорок сантиметрів. І щоб він був білий. Бачите, в мене на фоні все біле. Для спальні я вибираю білий колір особисто для себе, тому що це для мене максимально спокійний, без навантаження. Бо я, коли знаходжусь в цьому приміщенні, я не хочу захаращувати своє сприйняття. А коли ввечері вимикається світло, включається кіно, серіали, хочеться створити таку атмосферу більш теплу, або, можливо, якусь фенсі-шменсі, щось синенького, фіолетового додати. Це вже про ось це освітлення. Так от, комод я вибрала, спеціально хотіла протестувати українського виробника. Це виробник Vays. І що я хочу сказати про його якість? Він класний, він простий, він базовий, такий мінімалістичний, багато різних розмірів. Його доставили швидко. І я сама його збирала. Я обожнюю збирати Ікею та Юск, але це легко, бо там докладні інструкції. Тут я хотіла протестувати, наскільки доступні ці інструкції від українського виробника. Мені вдалося розібратись, але є нюанси.
Так виглядають деталі, і ось інструкція так виглядає, дуже така тоненька. На перший погляд виглядає доволі детально. Сам матеріал на дотик, за якістю дуже гарний. Що вже дуже незручно, все на кучі в одному мішочку. Треба все вивалювати, шукати. В Ікеї кожний елемент в своєму мішочку. Зрозуміло, підписано. Наприклад, це один має бути на пакетику написано це один. Дуже зручно було б. Елементи виконані дуже класно, і взагалі оця направляюча, вона така гладенька, змазана, все дуже е, круто. Тобто по якості самих матеріалів все чудово і по отворам також все чудово. От я б вам <laughs> рекомендувала замовляти збірку. Це не початковий рівень. А якщо ви хочете починати збирати свої меблі, то треба починати з Юску, а краще з Ікеї. А це вже, знаєте, рівень Advanced. Тут треба знати, що, де, куди, тому що не надто детально. Не надто детально, не надто зрозуміло, можна накосячити.
Хочу тобі допомогти.
Давай.
Фішечка в комоді є, до речі, я вам покажу, <laughs> ми зробили дірку у е, стінці там задній, і це дуже класне рішення.
Угу. Яка чудова дірочка.
Тут, до речі, ширина ось цього приміщення три з чимось з копійками метрів, тобто ліжко у мене займає два десять, комод цей сорок сантиметрів і лишається приблизно шістдесят сантиметрів якраз на прохід. Тобто чудове планування, до речі, це планування ка те, київський типовий. Є такі квартири на Троєщині і на Теремках, мабуть, ще десь. Можливо, в наступній серії чи якійсь там із наступних буду вішати свою галерею, бо в мене багато картин, багато якихось фоток, чогось такого, що я хочу бачити і компонувати. Тобто це буде галерейна система. Це у майбутньому. А зараз стіна біла, стіна чиста. Вдень це дуже класно, все біленьке, а ввечері хочеться це забарвити якимось кольором. Govee
Govee, ось така. Я взяла лампочку у нічник, лед стрічку на телевізор, а також торшер, бачите, який, до речі, можна запрограмувати будь-які кольори по всій довжині. Це стільки варіацій. Ти можеш включити якийсь прям рейв, party hard. Я особисто збираюсь використовувати це, от як зараз, таких більш теплих, приглушених. Є багато-багато там класних режимів, які можна адаптувати під себе. Що ж, я починаю встановлювати лед стрічку на телек. Це ми приберемо. Спиртова серветочка треба протерти. А, виявляється, вже воно якось розділено. Це бокова частина, коротка. Тут іде довга частина, трошки підігнем. Далі знову бокова частинка і нижня частина тут також іде довгенька. Телевізор у нас невеликий, скільки, сорок два, здається, дюйми. Двосторонній скотч. Цю стрічку треба зняти. Воно нерівномірно виходить. Не виключено, що в мене криві руки. О, це Новий рік. О, це, типу, полум'я. <laughs> Ой, ні, це не полум'я. Це кислота. Можна налаштовувати кольори, які хочеш. Жовтий, зелений, теплий білий чи холодний білий. А, ще є до music. Що music? Раз, раз, раз. Оу! Слухайте. Раз, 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 раз. Угу. Воно реагує на звук. До речі, пам'ятаєте, яка була крива тут знизу? Ну, нічого не видно, що воно там криво. Все світлом заповнюється, все нормально. Он. Ну, прикольно, прикольно.
До Нетфлікса пасує. Це такий помаранчевий якийсь колір. До речі, мені подобається саме помаранчевий. Це такий максимально теплий, не просто жовтий. Прям максимально гарячий. Я взагалі зараз залипаю на оцей серіал Gilmore Girls. Тут сім сезонів, і я вже колись додивлюсь їх. А, до речі, тут, звісно ж, є і пульт. Є пульт прям там такий простенький, і є дистанційний пульт. Ну, щоб можна було, якщо в тебе немає телефону і ти вже влігся.
До речі, чому один той самий виробник от всіх цих штук я взяла одночасно? Тому що це один застосунок, і всі ці розумні світильнички, вони конектяться, під'єднуються через Bluetooth до телефону. Тобто в телефоні включаєш Bluetooth і під'єднуєшся до цих всіх світильничків.
Сьогодні ще хочу встановити ось сюди розумну лампочку.
Тут зазвичай ось так все горить. Ще одне тепле світло ввечері, коли не хочеться вмикати велике. Так от, є у мене така ось лампочка, а патрон у мене тут є чотирнадцять. Тому я купила у нас тут на районі магазинчик є з такою електронікою. Перехідник, адаптер Е чотирнадцять на Е двадцять сім. Кручу. Вона, звісно, буде вилазити з цього плафона, тому що плафон такий, бачите, вузенький і не глибокий, але це окей, тому що вона стоїть зазвичай отак, дивиться на біле полотно, ляне, на стіни білі. Давайте включимо. Звісно, таку дискотеку я не буду влаштовувати постійно. Знаєте, це дуже класний варіант на подарунок кому, комусь, тому що таку лампочку можна куди хочеш підключити. До речі, класний режим, свічка Candlelight. Ось він. Просто такий дуже теплий, червоний, помаранчевий. Valentine's Day, м, щось рожеве. А взагалі оцей Night Light, нічне світло, взагалі універсальне, просто вночі дуже м'яко освітлює.
До речі, сьогодні експериментувала з кольором, саме з теплотою освітлення. Я знайшла такий дуже цікавий відтінок білий, але з червонинкою. Це дуже приємне світло, якого я не могла б досягти простою лампочкою ледовською, так? Вона б була просто якоїсь там температури. Зазвичай у мене всі лампочки, до речі, у всій квартирі три тисячі кельвінів. Це для мене ідеальний теплий колір. Є е, один світильник дві тисячі сімсот чи дві тисячі чотириста навіть. Ну там дуже теплий. Він дуже атмосферний, але надто теплий. Це спеціальне освітлення так на темний вечір. А загалом три тисячі кельвінів. І от з цими розумними світильничками я можу експериментувати, я можу собі зробити холодненьке освітлення, коли мені треба трошки освіжитись, бо надто вже сонний настрій, особливо зараз. Зараз вже зима на дворі. До речі, вже другий день сніг. Сьогодні у нас в Києві четвер, другий день сніг, мороз і ось всі ці вогники додають настрою. У мене вже настрій новорічний, чудовий.
Дійшла черга до торшеру. З цих трубочок буде високий торшер, сама лед стрічка, о, така м'якенька, стійка. Навіть є викрутка. А, дивіться, по суті, треба оці, оці палки от сюди вставити. Трубочки будуть з'єднуватись такими з'єднувальними планками.
До речі, два шурупики йдуть додатково. Тут прямо прописано, що їх має бути шістнадцять, і плюс ще два запасні. Раптом що. Треба переконатись, що тут немає дірочок між цими трубками. Їх немає, добре. Далі що? Проводочки мають під'єднуватися за кольором. Тобто, де червоне, доєднуємо до червоного. Ну, коротше, дивитись треба по кольору. Так. Стрічку цю м'яку треба вставляти по черзі з різних сторін. Не зверху вниз чи знизу зверху вверх, а спочатку внизу тут вставили зверху, по центру, трошки тут по центру. І отак воно рівномірно розподіляється, так от вставляється в ці пази. Ну що, я вже підключила. Давайте спробуємо увімкнути. Вау! Оце класна штука. Вона тут не буде стояти, звісно. <laughs> Я думаю, вона буде стояти десь там. Тут на кнопці у нас просто включити і виключити. До речі, за телевізором зараз горить оцей нічний режим, дуже м'яке світло, таке червонувато-біле. Дуже класно. Тут ще є така наліпочка, теж можна кудись приліпити. Зараз буду розбиратись на телефоні з цим. Бачите, тут одночасно можуть бути різні кольори. Це саме, скажімо так, з того, що я собі придбала сюди, це найпросунутіше, <laughs> скажімо так.
До речі, цей світильник, наприклад, оцей торшер я можу поставити у будь-яку кімнату. Я можу поставити у дитячу, коли їм треба щось цікавеньке там погратися. Я можу поставити до свого сина-підлітка. До речі, у цього виробника є класні е, такі системи підсвітки для монітору. Мій син трошки геймер, <laughs> і це для нього буде дуже актуально. Так от, оцей торшер – це взагалі. Хочеш для зйомки відео, дуже прикольно, різнокольорово. У куток ставиш, куток просто красиво світиться, м'яке світло. Збирається легко, до речі, це все. Звісно, треба сісти, особливо якщо ви не розбираєтесь в техніці, треба просто подивитись на інструкцію і поступово, крок за кроком її відтворити, і все вийде. Ці дві підсвітки дуже добре одна з одною грають, я їх налаштовую, щоб вони гармоніювали за телевізором, і оцей торшер ідеально, чудово.
Ну що, як вам підсвіточка? Мені дуже подобається, дуже класно, таке все атмосферне, наче трошки камін, наче це вогнище. І е, контрастно виглядає сам телевізор, дуже класно. Дівчата, вам подобається?
Так.
Єй! <laughs> Вітаю, вже наступний день. Може, вам було цікаво, як я виглядаю без макіяжу. Приблизно так. <laughs> Я хочу вам показати, як виглядає ця зона а, без освітлення. Тобто, як я її бачу вдень і як мені подобається саме зараз. В такому освітленні ви чітко бачите різницю у температурі білого кольору.
У мене стіни такого більш теплого білого. Ці меблі вийшли самі собою теж білого, це польський комод. Я його ще в Латвії купляла кілька років тому. А цей український виробник, він такий холодний, бачите, навіть трошки, я б не сказала, що він сіруватий, а він просто холодний в порівнянні з цим, так? А вживу це не так вже сильно кидається у очі. І бачите, одразу такий настрій у мене тут зберігається щось таке золотавеньке, такий теплий, а цей одразу технічний, наче білий, здається. Але при тому з цим білим вазоном, до речі, про вазон давайте розкажу. Цю рослинку я на днях забирала з вокзалу, тому що дівчина, не знаю, дівчина просто мені написала, хочете, вам віддам сенсівірію, вона, я так зрозуміла, або роздає свої, або чиїсь, просто треба було пристроїти рослинки. І я давно хотіла сенсівірію, і не хотілося якось купляти, бо я знаю, у багатьох є, вони хочуть їх здихатись. А мені дуже подобається. Чому вони класні? Тому що вони переживають дуже добре нестачу освітлення. І мені хотілося щось поставити не біля вікна, а от трошки подалі, але щоб, звісно, щоб рослинка себе почувала добре. Тому <laughs> сенсівірія. Вона там взагалі в такому коричневому пластиковому горщику, а це мені дарувала мама на день народження. Це такий великий, знаєте, як інтер'єрний. Він насправді тут горщик ось такий десь чорний вставляється. А це місце типу для води, <laughs> щоб там вода стояла. Ще у мене тут маранта, вона зараз себе не дуже добре почуває, тому що постояла на батареї, не на батареї, а на підвіконні, і якось їх так включили різко, дуже інтенсивно, і якось вона підсохла. Подивимось. Цей горщик я з Польщі привезла. Він, до речі, екстер'єрний, тому що, бачите, я його ставлю на пластикову, на пластикове блюдце, тому що знизу вода просочується, тобто там, це, що я не знаю, глина, кераміка, вона нічим не покрита. Ну і для вулиці шикарно, вода не буде застоюватись, буде проходити в землю. Але для дому не практично. Ще такі штучки придбала на днях. Є аккаунт в Інстаграм. Це індійська така латунна вазочка. Вона дуже класна, моя молодша донька кожного разу підходить, тут щось грається, це підсвічничок, щось там складає, щось перебирає. Їй так подобається, воно таке маленьке, знаєте, наче лялькове. Завжди можна додати щось таке в інтер'єр, і воно буде доречним. Особливо ось цей колір латуні такий, не надто блискучий і не золотавий, він такий базовий, дуже класно. Далі тут у мене це пахучка, мені дуже подобається, я колись на куражі купила. Так, називається Йосоя ю ей. Дуже класний запах. Він такий свіженький, і мені подобається, що кожного разу, коли я проходжу повз, там вітерець дмухнув з балкону, з відкритого вікна, я чую цей запах. Він чудовий, такий легенький, Це, ця фігурка, це мені ще подарували однокурсники давним-давно, це, мабуть, років тринадцять або чотирнадцять тому. Ось, мені дуже подобається. Сонечко, моя тема. Свічка пахучка подобається, північна ніч нагадує мені ліси Юрмали. Це символ тривожності моєї. У мене по квартирі всюди розкладені це датчики диму, вони реально працюють. А на батарейці вона блимає періодично зелененьким, показує, що вона працює. Це дуже класно. Знаєте, мій рівень тривожності такий, що я беру із собою в поїздку їх, уявляєте? <laughs> Тобто там, де я буду знаходитись, де буде знаходитись моя сім'я, у мене має бути такий датчик диму. Це датчик диму і С О два, тобто дуже класна універсальна штука. Один раз я зробила помилку і купила такий, що під'єднується до системи «Розумний дім», і вони не автономні. А це автономний, портативний, можна брати з собою. А це, подивіться, це підсвічник, який я замовила. Мені зараз подобається кераміка, єдина керамікс. Тут ще пташки, бачите, дуже красивий колір, красиві ці жилки, ну просто вау. Свічка просто, яка в мене була, я хочу ще підкупити а, оцих столових свічок побільше, якоїсь цікавої форми. Ще ж ось цей підсвічничок, якусь можна композицію ви, вибудувати. От, а там на фоні, це просто дзеркало, мої люстри, <laughs> може ви забули, мої улюблені люстри. А тут ще у мене, до речі, це скульптура моєї донечки, вона мені подарувала е, фемінний символ. <laughs> Так, що у нас тут? Це я збираю зараз іграшки на ялинку, і я хочу їх збирати такими, щоб вони мали якийсь, знаєте, сенс, або мали якусь просто от красу у собі. Не пластикові, а от саме як скульптурки. Цю іграшку я купила в English Home недавно, а ось таку штуку. <laughs> Це е, мені дуже сподобалось, я ходила в Half Price недавно, ну, подивитись, що там таке взагалі відкрилось. Побачила ось таку іграшку новорічну на ялинку. Це ваза в класичному такому, я називаю цей стиль американський традиційний. Дуже багато саме таких великих ваз у них стоїть в традиційних інтер'єрах. Я дуже багато дивлюся саме їхніх інтер'єрів, бо у них є традиція і певні правила створення інтер'єру, і вони дуже, знаєте, такі виважені і приємні. От, ну це такий, коротше, це такий е, жартівливий експонат буде на ялинці. Ось, ці прикраси я звідси потім приберу. Це треба організувати. До речі, тут біля ліжка у мене лежать книжечки. Давайте поділюсь з вами. Зараз читаю «Жінки, робота та мистецтво» Мірей Гальяно. Ну, цікаво, не скажу, що це прям важливо дуже для мене зараз, але прикольно почитати, ненав'язливо. Дизайн добробуту.
Почала, але не заінтригувало, бо там спочатку очевидні речі, але мені цікаво, що ж там можна було далі написати. Життя з візерунком зараз також почала. Оце дуже класно, там дуже багато наглядних, наглядних прикладів в реальних інтер'єрах. А ось це, цей Vogue Польська Living ми придбали, коли їхали з Польщі по дорозі. Один екземпляр був на заправці, і <laughs> я взяла, взяла для себе як сувенір з подорожі. Тут апдейт, пам'ятаєте, у мене була ось така організація шнурків. Ну, дивіться, воно працює, але а, от вся ця довжина, вона все одно валяється. Ну, не виходить якось це дуже добре організувати, щоб вони не валялися, але хоча б блок стоїть тут і нічого не вивалюється. Ось така ковбаса <laughs> просто висить, постійно нею користуємось. А тут таку ще, такий ще ящичок я купила для різних кремчиків з English Home. Дуже класні, по триста гривень, там дуже мені подобається і в будь-який затишний інтер'єр підійдуть. Ну і детально щодо цього комоду. Так, місця тут небагато, постараюсь вам якось показати. Тут дуже зручно, що є три шухляди. Тут у мене техніка лежить, нижче там якісь моє білизна, ще там речі. Тут у нас навалено вже ігор, різних пазлів, якихось настольних ігор, які ми постійно також використовуємо з дітьми. Дитина знає, вон, щось хочемо провести час разом, бере якусь гру. Та саме цікаве, там ми вирізали отвір, такий квадратик, і там у нас за тумби розетки. Тут у нас знаходиться корзинка зі шнурами, а це прикольний такий подовжувач, де є, до речі, ми замовляли його з Європи, здається, з Амазону якогось польського чи німецького. Дивіться, тут є кілька входів на звичайну вилку, а також є ю ес бі та Type-C ю ес бі, і він вмикається, вимикається. Тобто я сюди вставляю всі ці гаджети, це підсвітка на телевізор, це у нас що? Це якась зарядка камери, все тут зберігається, всі проводи, всі кабелі тут. І, до речі, сюди йде, де вона? Ось підсвітка, ось та висока, оті кульки. Також сюди йде, ось вона. А, ось вона тут чіпляється. І я просто вмикаю її, коли хочу, щоб все горіло. І телевізор, і ця гірлянда, і все красивенько горить, палає. <laughs> Бачите, такий червоненький відтінок. А знизу там буде також щось зберігатись технічне, якісь Гаджети, ну поки що не заповнене це. Так виглядає підсвітка вдень, до речі. Так, заманушка вам на наступні відео. У мене тут бардак у кімнаті сина і стоять вже нові меблі. Це теж український виробник, але інший. Про них я розповім вже у наступних випусках. Бардак, ви бачите, страшенний. Це все треба розбирати. Ну, навіть меблі посунуті. <laughs> Все треба приводити до порядку, до ладу.
Тож я дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, вам було цікаво та корисно, для чого ще ці відосики знімаються. І зустрінемось у нових серіях, у нових відео, у нових проєктах. Тож пишіть ваші коментарі, враження, буду вдячна, поспілкуємось і бувайте! До нових зустрічей!